У п'ятницю президент України перебував на Івано-Франківщині і була робоча нарада з керівниками області. Розкажіть нашим глядачам, які питання піднімались і про що йшлося.
Нарада була насправді вузькоспеціалізованою. Питання, яке розглядав президент за участю семи керівників західних областей України, торкалося єдиного питання – це питання дорожнього господарства. Я дуже добре пам'ятаю той день в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли під час наради з силовиками тут у нас у Львові президент виступив з ініціативою, що перевиконання надходження від митних платежів, або іншими словами, всі гроші, які не будуть розкрадені на митниці, половина з них буде скерована на ремонт доріг. І з цього почалися такі масштабні ремонтні роботи на території Львівщини. За минулий рік, мені це приємно сьогодні говорити, тому що це відзначалось на нараді і керівником Державної фіскальної служби, і керівником Укравтодору паном Славомиром Новаком. Львівщина найкраще спрацювала, отримавши додатково мільярд п'ятсот мільйонів або майже вісімсот мільйонів додатково від митних платежів. Тому сьогодні ми звучали, ми звучали позитивно, але найголовніше навіть не це. Найголовніше, що за ці кошти ми реально минулого року змогли зробити п'ятсот дев'ять кілометрів доріг, якими сьогодні користуються люди. Друга річ, яка обговорювалася, це корупція, боротьба з корупцією, особливо боротьба з корупцією на митниці. Мені дуже запам'яталися різкі слова президента, скеровані до правоохоронців і митників, що перестаньте ходити спільно по саунах і пити горілку, тому що ваше завдання є зовсім інше. І виглядає так, що після цієї наради будуть і кадрові висновки. У нас на Львівщині ситуація, дякувати Богу, трошки інша, тому що правоохоронці дуже чітко і системно виконують свою роботу. Звичайно, мені дуже прикро чути нові і нові затримання, і останніми днями знову затримано на хабарництві представника Державної фіскальної служби. Не так давно перед цим представників прикордонників, в тому числі і заступника керівника прикордонного загону, ще перед цим заступника керівника митниці. Але я розумію, що без таких різких заходів ми не наведемо лад. І дуже важливо, що така жорстка позиція і жорстка боротьба з корупцією підтримується особисто президентом держави. Тому в цьому відношенні нам, звичайно, працювати легко, і тому було приємно говорити про ті успіхи, які ми маємо сьогодні на Львівщині. Хоча, звичайно, що до дві тисячі сімнадцятого року треба підготуватись набагато серйозніше. Ми минулого року мали великі проблеми у зв'язку із тим, що залізниця не поставляла сипучі матеріали, а ми не можемо брати сипучі матеріали тут на Львівщині, тому що це м'який камінь. Ми возимо гранітний відсів з Рівненщини, з Житомирської області для того, щоб були якісні дороги. Ну і це не торкалося питання на нараді під головуванням президента, але ми мали окрему робочу зустріч з представниками прокуратури Національної поліції, і за результатами фінансового аудиту я доручив перевірити діяльність нашого облавтодору, тому що аудиторська компанія сьогодні говорить про те, що в облавтодорі є зловживання, і ми не можемо допустити, щоб люди сумнівалися в чесності і в правдивості цифр, які стосуються проведення ремонтних робіт. Тому перевірка буде зроблена, в березні будуть оприлюднені результати. Я сьогодні хотів би звернутися до людей. Погода, звичайно, не сприяє доброму стану доріг, і ми будемо мати на весну великі проблеми з тими частинами, які ще не ремонтувалися, але по тих дорогах, які відремонтовані, якщо десь ви побачите ямки, будь ласка, інформуйте через службу сто дванадцять. Той, хто зробив погану дорогу, той, по-перше, переробить її і зробить цю роботу якісно, а по-друге, буде нести відповідальність. Гроші за це ми точно платити не будемо.
Цього тижня так суттєво погіршилися погодні умови. Як ви оцінюєте роботу, власне, дорожньої служби?
Сьогодні, коли їхав з Львова до Івано-Франківська, повертався назад, ну, можливо, це така погана риса, але я залишився задоволеним, тому що дуже суттєва різниця між дорогою на території Львівської області і дорогою у наших сусідів. І я навіть зробив те, що роблю дуже рідко, зателефонував керівнику служби автомобільних доріг пану Руслану Кандибору і сказав йому добрі слова, тому що це є очевидно. Я вважаю, що наші дорожники в області спрацювали не найгірше, не було затримок руху транспорту, але межі досконалості немає і, звичайно, що не треба порівнювати з іншими областями, треба порівнювати з ідеалом. Ми мали цього року і цього часу великі проблеми на річках Турківського і Сколівського району. Це перший раз за достатньо довгий період часу ми застосовували вибухівку. Я дуже дякую мешканцям сусідніх сіл, тому що вони з розумінням до цього поставилися, і це все відбулося без будь-яких емоцій негативних, це відбулося так дуже стримано, відповідно до всіх правил безпеки. І маючи можливість поспілкуватися під час наради в президента з своїм колегою Закарпатської області Геннадієм Москалем, я почув, що в Закарпатті має проблему, тому що, на превеликий жаль, угорці дуже довго приймають такі рішення, і там є дуже суттєві підтоплення. Тому, ну, направду, дякую дорожникам, хоча я ще раз хочу попередити, межі досконалості немає. Ну і, звичайно, дякую нашим ем ен есникам, тому що вони добре спрацювали.
Це приємно чути. Далі хочу обговорити нашу болючу тему – це львівське сміття. За тиждень ми просунулися у вирішенні цієї проблеми. От про це, будь ласка.
Ну, по-перше, була нарада у прем'єр-міністра України. Мені Було дуже прикро чути, що поки що всі ті доручення, які давав прем'єр-міністр і віце-прем'єр під час своїх візитів на територію Львівщини, міська влада не змогла виконати. Але я сподіваюся, що наступного тижня ми все-таки побачимо, по-перше, реальні роботи по спорудженню дамби, по-друге, реальну відкачку інфільтрату і третє, нарешті, оголошення міжнародного конкурсу на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. За цей час деякі кроки зробили ми, як представники обласної влади. Ви знаєте, що десятого грудня був оголошений міжнародний конкурс, і ми на сьоме лютого маємо шість пропозицій від п'яти компаній, двоє з них, які є іноземні, це одна з польським корінням, друга з чеським корінням, які зголосилися будувати комплекси по утилізації твердих побутових відходів. Я сьогодні, маючи можливість спілкуватися з людьми за посередництвом нашого телерадіокомпанії «Львів», хочу ще раз всім підтвердити. Спочатку ми побачимо пропозиції компаній, потім ми оприлюднимо ці пропозиції, а після цього разом з компанією підемо до людей, щоб людям показати, а які ж є пропозиції по будівництву. Тому що ще одне грибовищ будувати на Львівщині ніхто не буде, але переробляти, спалювати відходи ми зобов'язані, бо так роблять всі країни, і ми раніше чи пізніше прийдемо до цієї справи. п'ятнадцятого лютого відбудеться відкриття пропозицій, і тоді ми можемо вже зробити висновок, які наступні кроки треба робити по будівництву екологічно чистого, відповідно до європейських норм і стандартів, заводу по переробці твердих побутових відходів. Я, на превеликий жаль, змушений це був говорити і під час зустрічі прем'єр-міністра, і про це я говорив уже публічно. Ми мали велику прикрість в Червонограді, і це мене, це у мене викликає велике непорозуміння, тому що дуже багато роботи було зроблено для того, щоб полігони Львівщини відновили прийомку львівського сміття. Врешті-решт, завдяки цьому місто Львів знову стало чистим. І коли депутати Червоноградської міської ради на чолі з міським головою приймають рішення дуже складне, дуже непопулярне про прийом львівського сміття, і тут раптом замість того, щоб зважити, завести, відібрати проби, утилізувати так, як це потрібно, львівське сміття завозиться тихцем вночі на полігон Червонограда, ну то мені виглядає так, що це робиться спеціально для того, щоб спровокувати агресію людей, а потім плакатися ніби про блокаду чи таким чином, ну, знаходити виправдання своїй неспроможності. Тому я дуже би попросив, всі речі, які стосуються сміття, не можна сьогодні робити закулісно, не можна робити сьогодні підпільно. Треба покласти край оцим висипанням сміття вздовж доріг, вивезенням сміття в інші області. Треба це робити публічно, відкрито, треба йти до людей, треба говорити з людьми, і тоді все буде гаразд.
Цього тижня Кабмін виділив сорок п'ять мільйонів на реконструкцію перинатального центру. На що тих грошей вистачить?
Я сподіваюся, що це тільки перший крок, тому що загальна вартість є дещо більшою, але під час візиту прем'єр-міністра і його власне перебування на перинатальному центрі ми говорили про те, що нам не потрібні всі кошти на початку року, тому що який сенс, що вони будуть лежати на рахунку обласної адміністрації чи компанії-підрядника. Тому перший транш, який нам насправді буде потрібен в квітні місяці, ми вже маємо, відновлюємо роботи. Ну і є категорична позиція прем'єр-міністра у дві тисячі сімнадцятому році завершити роботи по перинатальному центру. Це дуже і дуже важливо. Окрім цього, в проєкті рішення є не тільки виділення коштів на перинатальний центр. В проєкті рішення є виділення коштів на проведення ремонтно-реставраційних робіт по собору Святого Юра. Ми пам'ятаємо, що минулого року був указ президента, який доручив Кабінету міністрів зробити реставраційні роботи в Святій Софії в Києві і в соборі Святого Юра у Львові. На виконання цього була постанова Кабінету міністрів, і ми крок за кроком повинні рухатися до вирішення цієї проблеми.
Пріоритетним завданням на дві тисячі сімнадцятий рік, мені так пригадується, було реорганізація вугільної промисловості. Чи ми почали вже роботу?
Я би не хотів, щоб ми сьогодні спрощували цю проблему. І якщо два роки тому проблема була в тому, що держава не мала коштів купити вугілля, то сьогодні проблема є в тому, що наші шахтарі не можуть видобути стільки вугілля, щоб забезпечити повністю всі потреби держави. І це, на превеликий жаль, доконаний факт. І ми з минулого року вже ставимо питання перед державою, перед Кабінетом міністрів про виділення коштів не просто на заробітну плату, на купівлю, а на модернізацію шахт, на переоснащення. Я так попробую дуже такими простими словами, щоб кожен зрозумів. Якщо є пласт вугілля в сорок сантиметрів, а стоїть агрегат, який може проходити товщиною метр двадцять, то ми насправді вісімдесят сантиметрів породи піднімаємо наверх, перевозимо на збагачувальну фабрику, там розсортовуємо і тільки тоді продаємо. Тобто собівартість такого вугілля стає просто колосальною. Тому стоїть питання закупити машини. Якщо є пласт сорок сантиметрів, значить проходити сорок сантиметрів. Якщо є пласт вісімдесят сантиметрів, проходити вісімдесят сантиметрів. І я хотів би подякувати уряду, хотів би подякувати міністру енергетики пану Насалику, тому що те доручення, яке дав президент по реорганізації вугільної галузі, нарешті почало виконуватися. І Львівщина, Львіввугілля отримали перших дванадцять мільйонів на модернізацію вугільної галузі, на переобладнання. Тому я би дуже хотів, щоб шахтарі почували себе впевнено у завтрашньому дні. Ми будемо відновлювати лави, І нам потрібне українське вугілля для того, щоб ми могли відчувати себе енергонезалежними.
Експерти дуже часто кажуть, і це приємно чути, що Львівщина є привабливим регіоном для інвесторів. Які зустрічі у вас були цього тижня? Можливо, були якісь цікаві пропозиції?
Ну, по-перше, у нас готові до відкриття декілька об'єктів. Я сподіваюся, що ми, ну, будемо мати такі добрі приводи подякувати тим людям, які вклали свої кошти, і зробити добру справу для тих людей, які будуть працювати і заробляти кошти. Минулого тижня у нас відкрилася нова деревообробна, деревопереробна лінія на Рава-Руському лісгоспі, і це також крок вперед, і це насправді результат тих рішень по забороні експорту деревини. Ми за минулий рік відкрили з десяток нових ліній, і цей рік знову починається такими добрими кроками. Що стосується нових потенційних інвесторів, то, напевно, найцікавіший серед них, а в мене було за тиждень, якщо я не помилюсь, напевно, шість або сім зустрічей з різними потенційними компаніями, які хочуть тут творити нові робочі місця. Але найцікавіші з них – це є німці. У нас вже такий формується, ну, потихеньку кластер автомобільної промисловості. І це ще одна компанія, яка сьогодні розглядає рішення про будівництво нового заводу на дві тисячі робочих місць. Я дуже сподіваюся, що ми їх переконали. Я вже знаю сто відсотків ми відкриємо всередині року в Бродах Nexens. Я думаю, в кінці року, максимум на початку наступного року, буде відкрите ще одне підприємство, яке спільно з компанією Бадер працює, Аунде. І я, мені би дуже хотілося, щоб ми сьогодні заклали основу, щоб наступного року мати ще одне підприємство, де би дві тисячі наших людей мали роботу. Крок за кроком, ну, для мене це найголовніше, щоб наші люди не їздили по заробітках, щоб вони не їздили по чужих краях, а щоб праця була тут у нас на місці, біля родини, біля дітей, біля батьківської оселі.
Австрія відновила почесне консульство на, у Львові. Чи пов'язуєте ви з цим якусь економічну співпрацю?
Ну, так е, трапилося, що спільно з послом Австрії в Україні прибув і аташе в справах культури, і аташе в справах торгівлі. І в цей же день була зовсім по іншій лінії організована зустріч з австрійською компанією, яка займається відновленням каналізаційних труб без розриття, без прокладання нових. Тобто вони заходять в труби, їх ревіталізують і, відповідно, вони можуть ще служити. Тому, ну, я завжди говорив, що австрійці є для нас достатньо близькі, все-таки протягом тривалого часу ми жили в одній державі. Ну і, звичайно, що австрійське панування тут на наших землях не можна порівняти з російським чи з пануванням інших загарбників. І я переконаний, що такі добрі стосунки України і Австрії, вони повинні дати і економічний результат також.
Які питання обговорювалися на нараді з сільськими, селищними Головами.
У нас є вже така добра традиція, коли ми десь приблизно один раз у квартал зустрічаємося з нашими сільськими головами, з головами об'єднаних територіальних громад і, звичайно, з головами районних рад і районних адміністрацій. Ми поставили три питання. Перше питання – це новий бюджетний рік і плани по доходах бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Я сподіваюся, що січень місяць, коли ми перевиконали, чи точніше до відповідного періоду минулого року маємо ріст понад сорок відсотків, закладе такий добрий фундамент на весь дві тисячі сімнадцятий рік. Друга річ – це земля. Ну, знаєте, це таке викликало пожвавлення в залі, коли керівник чи виконуючий обов'язки керівника Держгеокадастру вийшов і почав свою промову з цього, що за землю треба платити. І всі люди зразу розсміялися, тому що, знаєте, це дуже болить корупція, яка сьогодні є в земельних стосунках. І це вже наша друга розмова з головами сільських рад, тому що виглядає так, що перший голова, який отримав п'ятирічний термін за хабарництво із земельними ресурсами, що це тільки початок наведення порядку в цій сфері. Для мене сьогодні головне – це щоб земля була оцінена в свою реальну вартість. Друга річ, щоб ті люди, які мають паї, щоб оформили за собою юридичні права на користування. І третя річ, щоб за ці паї вони отримали добру винагороду. Бо здебільшого свого це старенькі люди, які все життя прожили в селі, пропрацювали на землі, і вони сьогодні повинні жити в прямому розумінні землі, тобто за користування паями отримувати добру винагороду. І це питання ми будемо дуже жорстко відслідковувати. Ну і третє питання – це питання об'єднаних територіальних громад. Треба дивитися в завтрашній день, там наше майбутнє.
Зараз почався процес обрання нового складу громадської ради. Наскільки, скажімо, ви зацікавлені у такій співпраці?
Не буду втручатися. Я минулих два роки не втручався в процес формування. Я сказав, якщо це має бути справжня громадська рада, люди, тоді оберіть тих людей, яких ви вважаєте справді кращими. Я буду працювати як голова обласної адміністрації з тими людьми, які ви оберете. Я би дуже не хотів, щоб зі ста сімдесяти шести чоловік громадська рада звузилась, бо ми маємо охопити, ну, якнайбільше коло людей, щоб вони представляли якнайширші інтереси. І я буду абсолютно щирий, коли скажу, що з громадською радою працювати надзвичайно складно, тому що вони вимогливі, вони категоричні, але з громадською радою працювати дуже просто, тому що вони щирі і правдиві. Я дуже пам'ятаю слова керівника громадської ради після затримання на хабарництві одного із очільників лісового господарства, а це відбулося Неповних два тижні тому голова громадської ради сказав: напевне, в тому, що говорять громадські організації, є велика доля істини. І я хочу підтвердити його слова. Тому дуже важливо, щоб люди, які мають позицію, люди, які мають слово, люди, які виражають інтереси інших людей, не сиділи на кухні, не ховались по закутках, а чесно і сміливо говорили свою позицію.
І наостанок про те, над чим буде працювати голова Львівської облдержадміністрації наступного тижня.
Голова Львівської обласної адміністрації дозволить собі наступного тижня ні над чим не працювати.
Що це означає?
Ну, насправді я вважаю, що кожна людина має право на те, щоб зробити паузу, подивитися зі сторони. Я хочу наступного тижня побути з родиною, тому що буде таке родинне свято. Я не терплю ці, як це називається, чиновного преклоніння і жертвоприпідношення, так? Коли під час свого дня народження ти залишаєшся на робочому місці і кожен вважає за потрібне зайти і принести якусь чергову пляшку чи, чи ще якісь речі. Ну, це, знаєте, це такий Радянський Союз глухий і темний. І я, щоб полегшити роботу людям, не вводити їх в ранж, транш, я вважаю, що я цей тиждень поїду, побуду з родиною, побуду, напевне, далеко від Львова, і це, напевно, буде правильне рішення. Тому дозволю собі, не знаю, як це вийде, тому що все може статися так, що ти плануєш на тиждень, а через день виявляється, що треба бути на робочому місці, але я б дуже хотів, щоб цей тиждень побути поза межами Львівщини.
Тоді побажаю вам гарно відпочити.
Дякую.
До зустрічі.